3, 2, 1.
Всім привіт!
Всім привіт! Не пройшло і півроку, як ми знову всі разом зібрались.
Всі два <laughs> людини <laughs> зібрались знімати відео.
Два <laughs> людини зібрались. І сьогодні у нас знову буде огляд. А огляд не простий, а огляд золотий. Будемо ми сьогодні їсти ось такі сублімовані харчі від компанії «Їдло».
Да. Да.
Взяли тут декілька позицій із салону. Сонце заховалось. Нас боїться просто.
Да.
І солоного, і солодкого. Дмитро, що це Дмитро купував, тому розповідай, що ти там взяв?
Да. І ще тут великий плюс порівняно з минулим відео. Тут все по-українськи написано. Ми хоча б будемо знати, що з цим робити.
Да, ви там нас сильно не критикуйте за це, бо...
<laughs> Це да, за минуле, бо англійську не вчили, вибачайте.
Да. Ну, буває.
<laughs> Тут вони, до речі, всі недорогі. От саме дороге, мабуть, що тут є, це макарони з грибами та сиром 195 гривень. Наприклад, каша така солоденька, 100, 110. Ну і, в принципі, от в цьому районі.
Да, в цьому діапазоні від 100 до 200 гривень ось вони і стоять.
Да. В середньому тут вага 300 грам і 400-300 калорій теж якби, ну, непогано. На один раз, в принципі, перекусити, я думаю, можна.
Да, у нас дві солодких каші, тут каша бананова з сухофруктами і каша кукурудзяна з чіа та маком, коротше.
Також один борщ з індичкою і квасолею, другий суп гороховий з індичкою теж.
Тут якесь фузілі з курячим філе і...
Ну, це теж каші, тільки вже солоні.
Да.
Каша і макарони, точніше.
А це макарон. Ну, коротше, багато говоримо.
Да.
Будемо пробувати. Цього разу ми підготувались, до речі. Бачите, у нас є посуда, нові тарілочки.
Да, нові тарілочки, нові тарілочки, ложечки.
Взяли чайничок, водичка є, прозора, прозора, коротше.
Багато, да.
<laughs> Сенс дуже простий в цій їди. Ми.
Да. Тут от, <laughs> так, трошки забулися. Тут все просто. Відкрити пачку, достати поглинач вологи, додати окропу, перемішати і закрити на 10 хвилин. Все максимально просто, да.
І все. Коротше, як мівіна.
Да, 350 мл води.
<laughs> Залили.
Ну, до речі, багатенько.
Да.
350 води це немало. Це чашка води, по суті, трошки більше навіть, півтори чашки води.
Трошки більше. Ну все, давайте, коротше, будемо розпочинати.
Да.
Що розпочнемо? З першої треба, да? Суп.
Спершу, да, супчик зробимо.
Суп. Супчик. Зараз зальємо два одразу супи, щоб вони настоялися.
Да, два одразу і будемо порівнювати, пробувати. Але є одне но, я щось, да, трошки тупанув і купив два з індичкою. Просто один борщ, другий просто суп.
Ну, нічого страшного, будемо пробувати.
Да.
Давайте, ставимо чайник і погнали.
І чекаємо.
Діма, щось не так.
Що таке?
Кажеться, оце не підписався на наш канал.
Ух, сука.
Ти бачиш, який він в формі? Завтра він приїде, тебе забере.
Я приїду в Брусівку.
Я б тобі їбало, якщо не підпишешся.
Так що підписались всі. По одному разу.
Так, заливаємо нашу водичечку. Водичечку, такий прекрасний чайничок.
Бачите, яка водичка?
Чистенька, чистенька. Тільки от керницю вирили недавно. Горить вогонь.
Технологія.
Технологія. Поки вода там кипить, у нас є місія. Зловити собі ще трошечки білочка і зажарити тарантула.
Знайшли проволоку, жуйку,
Да, проволоку знайшли, бо нитки не було тупо.
пожували.
Зараз попробуємо.
Оп, оп, Діма, Діма, щось є.
Є, да?
Да. І. О, є, Діма, є.
От это улов на сьогодні.
Єсть. О.
Хорошо сходили.
Якраз водичка підійшла. Зараз заліє. Так, ну що, уловчик получився непоганий.
Да.
Тепер час залити супчик. Ух, кстати.
Да, тільки цю хуйню забери.
Забираю, забираю. О, дивіться, як це тут виглядає.
Непогано.
Вам видно?
Я борщика зараз як відкрию.
Ще прикольна тема.
Кстати, хочу сказати, що дуже зручно відкривається. Просто береш, тут надрізики такі.
Да. Тут зіп-пакет просто.
Да.
А, диви, тут є відмітки, до сюди треба заливати, так розумію, да?
Відкриваєш. Да.
А потім пересипемо.
Ого, там реально якісь сублімовані овочі, не просто крошка.
Так тут навіть курка є сублімована.
Ого.
Дивіться, як шматочок філе. Бачите? Сублімований.
Ого, дивіться, це я борщик відкрив. Там реально і м'яско видно. І горошок.
Да-да-да.
Ой, горошок кажу, і фасоль.
Фасоль. Фасоль. Ні, та вообще.
І фасоль, і бурячок є.
І бурячок. Та ти ви що? Давайте заливати. Ну що?
Водичка у нас підкипіла, тому будемо заливати.
А ну-ка. Тільки, пожалуйста. Не на руки. Ай!
Все хорошо. За ваше здоров'я.
Що?
Ой-ой-ой-ой-ой.
Аж настрій піднявся.
<laughs> А давно я так?
Жить захотілося, да. Залили, і на скільки там хвилин?
10 хвилин. До речі, ми не засікли час взагалі.
На 10 хвилин. Ну все, чекаємо.
Намасте.
10 хвилин пройшло. Так, ну що, давайте.
Намасте нарешті. Що будемо переливати в тарілочку?
Да, ти переливай свою, тут якраз нам вистачить наших тарілочок.
Ого, воно так розбухло.
Що у тебе там розбухло?
Блін, ну виглядає як борщ в тебе.
Уф, йопту. Ось так виглядає супчик Дмитра. Ну, начебто як суп у гороху.
Гороховий, да.
От дивіться, м'ясо.
Тут м'ясце.
М'ясо. І борщ мій.
Ну, виглядає дивно, звісно, ну.
Борщ. А ну покажи борщ, помішай. Що тут?
Борщик тут, да. Кстати, він такий наваристий прям.
Такий. Да, густенький.
Тоже от є фасолька.
Все є.
Ой, трошки розлив, нічого страшного. Так що, в принципі, да.
Ну, виглядає непогано, виглядає непогано. І пахне теж бомбово.
Да, ну пахне прям борщиком. Сметанки тільки не вистачає.
Зараз я зроблю. Ну що, хочу спробувати борщик.
Так.
Ну-ка.
Да, ну я спробую свій супчик.
Ну, на смак. Дуже непогано, але відчувається, що це, ну, типа,
Ну, їсти? Да.
не свіжо зварене.
Відчувається, да, що сублімоване. Але таке, знаєте, недільку постоявши в холодильнику.
Ні. Борщ, коли постоїть неділю в холодильнику, він стає тільки смачніший. А це? Даже не знаю.
Ну, але непогано. Смачно, їсти можна.
Да, непогано. Ну, тут навіть м'ясо є, і воно на смак реально м'ясо.
Да, до речі, м'ясо прям смачне. Трошки пріснувате, але, ну. Але смачно.
Борщ мені взагалі сподобався. Такий, якщо реально ось на якусь рибалочку взяти чи в поход, і зранку хочеться чогось гаряченького, можна зробити.
Да. Ну, гороховий суп теж непоганий.
Посьорбати.
Я взагалі не дуже люблю, да, гороховий суп, але це їсти можна.
Непогано, давай поміняємось. Так, ну давай. Що тут? Ну, похоже на якийсь мівінячий супчик.
Смачний.
<laughs>
<laughs> Да, кстати, похоже. Але нема макаронів.
Угу. Ні, ну якщо порівнювати цю йошку і то борщ набагато смачніше.
Борщ смачніше.
Ну то що, знаєш, мені подобається, що ці овочі сублімовані. Вони реально на смак як овочі, типу, а не якась фігня.
Ну так, кстати.
От морковка як морковка, цибуля.
Знаєте, якщо дешеві усі брати сублімовані харчі, да, наприклад, в мівіні, да, то воно просто має вигляд, а смак взагалі ніякий.
<laughs> Да, в мівіні, наприклад.
Але оце, реально тут і морквина відчувається прям, ну, прям свіжа, ну, нормально.
Угу. Чесно, мені навіть хочеться його доїсти, а не просто. <laughs> Йому ж ми вчепили за ці супи. Треба ставити воду і будемо зараз робити оці ось макарони і фузілі.
Да. Фузілі.
Ти знаєш таке фузілі?
Не знаю, що таке фузілі.
А ви знаєте? Напишіть в коментарі, бо чесно, я щось перший раз чую фузілі. Супчик я змаламурив, ну коротше, ну смачно.
Доїв?
Я б ще борщика б чуть-чуть навернув. Так, ну що, треба поставити.
З голодного краю приїхав.
<laughs> Ну да, я в селі живу, що ви хочете?
А тут же є вода.
Там нема води.
А, ні, нема, мало.
Поки вода закипає, ми тут витираємо тарілочки і хотіли б поставити якісь оціночки цим стравам. Ну, у нас нова шкала, до речі, вимірювання. Ми тут придумали, да?
Да?
<laughs> Будемо казати там, оцінка буде там, від 1 до 10, але будемо казати не 1, там, 2, 3, а будемо казати там 5 Дмитриків з 10. <laughs>
<laughs> Да, будемо оцінювати тоді в Дмитриках.
Ну, у Дмитриках. Ну, борщ тяне, як на мене, на 6 Дмитриків. Ну, він не прям супер смачний, але їсти можна.
Ну, да, він не прям супер смачний. Ну, я думаю, якщо посолити його трошки, сметанки доработать, да, то можна і на десь 8-9 тягнути.
Ну да, доработать чуть-чуть. У мене 6 більше не поставлю, навіть якщо посолю.
Ні, зараз в такому стані я ставлю теж десь 6-7, отак. 6,5 давайте. 6,5 Дмитриків у нас буде. Борщ.
6,5, все, загальна оцінка. Все, чекаємо тепер, поки вода закипить.
Да? Переходимо до других страв.
До других. Фрузілі і макарони. Погнали. Відкрили, коротше, ось ці наші макарони. Оце фрузілі, це оці такі сверточки, спіральки, бачите?
Да.
Да, тут якісь шарики, он, з чим це?
Це типу італіянський макарон. Це сир.
А, це сир, да? Шарик, сир.
Це сир, да. Тут курочка є.
Куряче філе там є, да, шматочки.
Ой.
Але не багато, чесно кажучи, ну, це таке.
Да, но сира так нормально, ще плюс якісь спеції, вон червоний бачу.
Да. А друге, це у нас ось такі макарони.
Друге, да, це макарошки отакі, ну, звичайні, да.
Да, з грибами.
Але вони з грибами, да, і такий грибний запах. Це капець просто, така юшечка.
Дмитро любить гриби.
Пахне такою прям юшечкою, да. Плюс ще тут такі от шарики сирні.
Шарики сирні.
Не знаю, я хочу з'їсти, але щось мені страшно, да.
M&M's, коротше. <laughs> Як на полі.
Зараз підемо насобираємо МД сюди. Ну і отак от. Правда, курки тут не видно, ну, але то таке. <laughs>
Да. Ну все, зараз зальємо 10 хвилиночок і висипаємо пробувати.
Да. Закипятим. І погнали.
Залили окропом.
Закрили укропчиком.
Тепер чекаємо.
Що там происходит?
<laughs> Шпаки літають.
Шпаки. А скільки шпаків він ти зробив в цьому році?
Не скільки.
Чого? Мав зробити хоч одну. Чи ти паука не зловив?
Так, 10 хвилин пройшло.
Можна їсти.
І, до речі, ми одразу запарили кашу.
Де?
У нас води вистачило.
Кашечку, да, щоб не чекати.
Да, щоб не чекати. Так що.
Воно вже все так.
Ну, щось не сильно воно набухло.
Побулькаємо. Побулькаємо щось трошки.
Що там у тебе? У тебе грибна юшка, да?
Да, ну тут така якась юшечка там плаває. Не знаю, це, мабуть, без водички, ми просто перекинемося вилочкою, обережненько.
Якась. Ні, я з водичкою переб'ю. Я попробую бульйончик цей.
Да?
Уф, тут, конечно, да.
Навалили, звісно, да?
Правда, куркою щось тут і не пахне.
Ну, виглядає як макарони.
І що? Ну, макарони.
<laughs> Ого, в тебе тут прям карбонара якась.
У мене. Да, у мене прям.
<laughs>
Ну, ось я вам зараз покажу поближче. Непогано, ні. Курка трішечки є декілька шматочків.
Це в мене з грибами, да?
Да, у тебе з грибами. Ну що, пробуємо?
Так. Пробуємо.
Я щось нагнав, що воно не солене.
Ні, ну дивіться, просто макарончики з грибочками.
Самі обичні. За 200 гривень.
Самі обичні макарони, да.
<laughs> За 200 гривень. Ну-ка. Ні, ну я це доїм точно. Дуже смачно, мені подобається.
Я теж даю. Але курки тут нема.
Курка улетіла.
Чи там не було курки?
Ні, тут є курка, у тебе я не знаю. Ні. Ну, балдеж.
Але реально за 10 хвилин воно так запарилось хорошо.
А ну-ка, що це бульйончик.
Вкусна юшечка.
Да, попробуй свою. Воно як сливочне, типу, якесь. Смачненьке, смачненьке, нічого собі.
Да. Юшечка прям бульйончик такий. Непоганий. Прям даже хороший.
Так, давай махнемося, тільки я хочу оце їсти потім.
А я вже все з'їм зараз.
Ні, ну попробуй, типа, своє враження.
Попробуй. Так, я хочу сир.
Сир вообще балдеж. Я з'їв декілька кульок.
Сир з такою хрустящою скоринкою.
Угу.
Дуже смачно.
Ні, ну це прям для тих, хто полюбляє гриби. Воно прям дуже сильно грибами віддає.
А я люблю гриби, але оце мені більше подобається.
<laughs> Ні. Ні, Діма, ми поміняємося назад. Спробуй юшечку. Тут гриби прям є шматочки такі плавають.
Угу.
Ну, непогано, непогано, смачно теж.
Тут і курочка ще й така. От реально нічим не відрізниш від звичайної звареної курки.
Да, по факту сказано. Ну. Смачно. Чесно, я думав, що буде якась фігня, і ми ще тут будемо сидіти і <laughs> гнати, да, на цю їду, що вона не смачна і тому подібне, але нормальна їжа.
І придумувати. <laughs>
Ну, за свої кошти, правда, дороговато.
Да. Ну, дороговато, да, але.
Міняємося.
Ну, блін, якщо. Я почекай, я юшечку хочу. Якщо ти йдеш кудись в похід і десь, не знаю, в Карпатах, в лісі, да, ну, та й теж, знаєш, брати з собою макарони, це чекати, поки їх зварити, туди-сюди, і тим більше навряд чи вийде так смачно, як тут.
Не хочеш готувати там.
А так ти береш собі пачечку, просто літр води, да, і все, в тебе все є. За зручність, в принципі, не так дорого. Само по собі, да.
Угу.
По факту десь як в кафешки поїсти. <laughs> Ну, трошки дешевше, але.
Ну, по факту. Так, ти мені остав, я хочу доїсти.
О, нічого собі у тебе юшечка смачна.
Віддай мені. <laughs> Їж. Їж тепер своє. <laughs> Ні, ну оця мені прям сподобалось. Це що то було? Фру, или як там, фузелі, да?
Угу.
Фузелі. Ну, смачно, смачно.
Щось на італійському.
Ні.
Прикольно, прикольно.
У нас там є в майбутньому міні-проект такий невеличкий. Хочемо їздити в поход в наші українські Карпати могучі.
Да. Я думаю, оце, да, треба брати щось таке схоже.
Я би оце взяв точно туди. Угу. Маленький котелок, горелочку, літр води, пару пачок такого і все.
І 10 літрів пива.
<laughs>
Львівський 17-15, ну, без цього нікуди.
Тако підбиваючи підсумки, другі страви, особливо це те, що фузелі, прям топчик.
Да.
От реально дуже смачно було. Прям можна їсти.
Мені прям зайшло капець. Ну от фузелі я би поставив, ну, не буду прям саму найвищу, але 9 з 10 Дмитриків я поставлю.
Да. 9, да. Да, 9, я також думаю, що 9.
9 Дмитриків.
О, грибна оця от юшка, <laughs> не знаю.
Ну,
Ну і юшка, і макарони, ну так десь на 7, 7, 7, да.
на 8, на 7, 7. Ну, я згоден.
Десь, я думаю, 7. Бо вона, в принципі, да, як юшка, вона непогана, але я очікував більшого, якщо чесно.
Ну, да.
Було б там якесь м'яско ще, я не знаю, бо взагалі не було м'яса і таке воно якось не дуже.
Бо ось тут в цій фузелі була і курка, і сирні ці кульки.
Да. І курка, і сирні кульки, і вони такі смачні, скоринка така хрустяща, і смак, ти що?
Да. <laughs> Цей ще бульйончик цей такий.
Просто топчик. А бульйончик там такий смачний, ти що?
Прям.
<laughs> Я реально, от фузелі от прям дуже смачно було.
Ну, це поки що найкраще, що ми пробували.
Да. От 9, думаю, да. Ну, я не знаю, що треба, щоб 10 заслужити, звісно.
9. <laughs> Треба, щоб.
Ми експерти такі. <laughs>
<laughs> Ну, коротше. Все, чекаємо ще декілька хвилин цю кашу, будемо її куштувати.
Не пальцем зроблені. Да. І будемо кушати кашу. Може, якусь хуйню вставимо в відео? Кашу! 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 Ще тамаком.
Чи є там маком? А у мене бананова.
Що ти собі саме смачне забираєш постійно?
Блін, все-таки, мабуть, треба було сюди менше води лити. Тут написано на пачці лити до. Тут є такі поділки всередині від 1 до 7.
Ой, у мене.
І тут написано від 2 до 3, типу, до третьої поділки. Я залив до третьої. Щось вона сильно рідка.
Ні, тут каша є, просто треба, напевно, зливати водичку.
Ні, у тебе там нормально, а у мене, диви, просто репіжа.
По калапуцей. Ні, от якщо б два було б взагалі ідеально. Така чия. Чилінчі. Так, ну будемо пробувати, да. Будемо пробувати. Що робити?
Ні, солоденьке. Солодке чи <laughs> плісняве хотів сказати.
Прісна. Прісна, але якщо цукру сипанути, взагалі буде топчик.
У мене є, дай тобі.
Да, давай.
Попробуй.
Ну, мені не нравиться. <laughs> Там багато сухофруктів.
Так, ну Дмитру моя каша не подобається. Ну мені так непогано, в принципі.
Ну я просто не люблю сухофрукти. Так вона прикольна.
Як це не любить сухофрукти? Ти плотненько покушав.
Отак.
Потім треба з'їсти чорносліва, щоб не було що?
Да?
Щоб, ну, попа не закупорилась, коротше. <laughs> Ти поняв, да? Що я тільки що не говорив?
Ну, каша ця бананова, ну, мені подобається, непогано. Якщо б чуть менше води, було б взагалі. А у Діми, як на мене, води ідеально було.
Да, оця кукурудзяна каша, не знаю, мені подобається, але все одно я сипанув цукру. Думаю, маловато, може, сипанув, але не знаю, ну вона трошки така не солодка, але смачна. Така, правда, трошки водяниста, я думаю, якщо запарювати в якомусь молочці.
Да. Під корови надоїти, блін, в кастрюлю.
Ну да, в горах пішов, знайшов корову, подоїв.
Козу, блін. Так, віддай мені, я попробую. А ти їж цю. <laughs> Ну ти попробував, ти не сильно хочеш, да? Ну-ка. Ну це реально каша, як будто б я на рибалку.
Ну, я попробуй.
Якась мамалига. Чи видно вам?
Блін, але бананчики такі смачні в тебе.
Так. Ну да, бананчики там непогані. Сухі такі. Ну-ка, кашка. Кукурудзяна каша.
Ні, кстати, оце, воно і солодке, і постійний якийсь смак оцих сухофруктів.
Ну, непогано.
Смачна штука.
Ну, каша прям каша. Знаєш, таке, як будто би зранку встала мама, ну що ти будеш їсти? Там є каша, є то.
Да, в школу встав.
Да, і кашу таку тобі насипали кукурудзяну.
<laughs> Смачна і дуже поживна, до речі.
Угу.
Оце мені, ну я не люблю сухофрукти, ще раз повторюю. Але це мені сподобалось, дуже смачно.
Угу.
Дуже смачно, є в цьому свій прикольчик. Я думаю, якщо зранку так встати, під чайочок якийсь, таку кашку поїсти, в принципі, чуть менше води, да, може.
Чуть менше води і буде взагалі шикарно.
І було б взагалі дуже-дуже непогано. Тим більше, якщо ти знаєш, просипаєшся десь, не знаю, в горах, в холоді, не знаю, всю ніч мерз.
Угу.
<laughs> Да.
Взагалі це дуже вайбово, коли ти в наметі ночуєш, потім встаєш собі так душевно.
І таку кашу собі заварюєш, і воно, ну, дуже прикольно вийде.
Угу.
Мені здається, теж прикольно.
Угу.
По Дмитрикам що скажемо? <laughs> Оця каша, вона смачна, да, але ну, не так, щоб прямо аж дуже.
Ну, мені сподобалось.
Ну, 7 десь, 7.
Ну да. Да, десь 7.
Десь 7. Оці я поставлю трошки більше, ці поставлю 8.
8, да.
8, може навіть 8,5, бо вона реально смачна.
Ну, смачна, ну, прям сильно завишати оцінки не будемо, тому що ми нічого окрім цього не пробували, чесно кажучи, сублімованих.
Ну, смачна, нічого не скажеш. Да. Ну да, може. Да.
Може, це взагалі прям вау, а то все, що там інше, то <laughs> рідкісне помиї, чисто.
Да. <laughs> Да. Ну, будемо ще пробувати, ще знімати відео.
Ну.
Та й подивимося, що там.
А вже ж?
Якісь ще фірми, це їдло було у нас. Ще у нас дуже багато такої їжі.
Да, дуже багато.
Побачимо ще, що і як.
Ну, ми будемо пробувати, ви пишіть коментарі.
По іншим.
Ну, цю кашу я доїм, але вже поза кадром.
Я теж доїм. Поза кадром. <laughs> Вже вдома, з чайочком. <laughs> Жартую. Так. Ну і що? Все. Ідіть нахуй.
Як ви бачите, ми стараємось розвиватись, знімаємо всякі різні огляди, різних всяких, я не знаю, як це сказати, страв.
Да, поки у нас є 2-3 напрямка, але планується ще більше.
Да. Два-три напрямка, це ж. Так, будемо розширяти.
Від вас потрібна, да, тільки підтримка. Ми побачимо, що вам це подобається. Побачимо, що ви хочете нові відео. Хоча б якась мінімальна, я не знаю. Якийсь лайк поставити теж, секунда діла, я не знаю.
Да. Коментар там написати.
Перегляд може поділитись з друзями, ще з кимось.
Да. За це були б вам дуже вдячні.
І буде прикольно. Да. І будуть виходити ролики, нові теми, нові ідеї.
Ну, звісно. Поки що у нас буде відео виходить один раз на тиждень, але все залежить від вас.
Тому, да. Да.
Можливо, буде і два на тиждень, можливо, і три.
А може і кожен день.
<laughs> О, нічого себе.
<laughs> Да, побачимо.
<laughs> Да.
Все залежить від вас.
Все. Тому вам величезне дякую за перегляд.
Да.
Сьогодні були огляди на сублімовані страви від Їжко, правильно?
Їдло.
А, їдло.
Від їдло.
<laughs> Від їдло.
Да.
Нам сподобалось, сподіваємось, що вам також. Раді були вас вітати на каналі.
Файний контент.
З вами був.
Дякуємо за перегляд.
Да. <laughs> З вами був Дмитрик
Дмитрик і Стасік.
і Стасік. Все.
Станіславчик. <laughs> Гарного настрою.
Пока-пока, до зустрічі на нових відео. Побачимося, народ. Все. <laughs>
Поговорили один над одним.
Блять, долбойоби. Що ви ще тут робите? Ви що? Давайте йдіть домой, робіть уроки, шкільники.
Я не понял, ви ще тут? Ви що, робити нема що? Іди пожарь картошку сусідів в гості. Що там ремонт якийсь от возять, вже не перший раз бачу землю якусь.
Бля.
Ой, понаїдались. Можна і лягати спати, в принципі. Туди, в яму, да? Ой.
Щось я наївся.
Бля, може хтось прийде тарілки помиє?
Зараз я твою маму наберу.
Ну, підарас вони в Африці підарас, в принципі.